Євген Маланюк. Лист. Перепрошую, панно Ганно, що не забув вас в бурі літ, що як роз'ятрена я рана й досі ваш вогненний слід. Вже апокаліпсом затліли мого щоденника листки, квіток життя рожево-білі, журливо жовкнуть пелюстки. Та страшно, страшно жить минулим, будущина, густий туман, що з темних днів густим намулом ховає вогники оман. А я фігляром ненастанно життя обдурюю меткий, що знов ось Київ, панна Ганна, скупих листів, скупі листки.